Старець Мирон сидів у своїй самотній келії, спираючись на ціпок. Його очі, здавалося, дивилися крізь стіни, крізь час, у далечінь майбутніх подій. Голос його був тихим, але в кожному слові звучала сила. Прийде день, коли той, хто називає себе царем, залишиться один. Його оточення розсіється, як осінній туман. Він дивитиметься у дзеркало і не впізнає себе. Його руки будуть тремтіти, його розум буде повен страху. Бо він знатиме, судний день настав. Старець заплющив очі, і його голос став сильнішим. Він звик, що йому коряться, що його ім'я вимовляють із трепетом. Але ось, що я бачу, ніхто більше не боїться. Вчорашні соратники говорять про нього пошепки, його найближчі охоронці ховають очі. Вони вже присягнули іншому господарю, бо вони відчули запах тліну, і цей запах виходить від нього. Вогонь лампади перед старцем затремтів. Він довго грав у війну, довго розпалював пожежу, яка мала поглинути інших, але тепер вогонь прийшов за ним. Я бачу стіни, між якими він ховається. Він шукає порятунку, але всі двері для нього зачинені. Всі, хто йому служили, всі, хто підносив йому чашу, тепер чекають його падіння. Очі старця розширилися. Він простягнув руку вперед, ніби щось намагався схопити. Його останній день буде сповнений жаху. Він дізнається про зраду тих, кому довіряв. Його голос буде слабким, його руки безсилими. Він буде намагатися віддати наказ, але вже ніхто не слухатиме. Телефони мовчатимуть, охоронці не відповідатимуть. Коли він спробує покликати когось, у відповідь буде тільки тиша. Старець Мирон зробив довгу паузу. Я бачу чорну годину. Він буде у своїй фортеці, у підземних залах, де світло ледь пробивається крізь товсті стіни. Там, де він ховався від світу, де він думав, що безпека вічна. Але в цей момент він зрозуміє, що зробив свою найбільшу помилку. Старець нахилився вперед. Я бачу його погляд. Очі, які колись палали злістю, тепер наповнені страхом. Він розуміє, доля невідворотна, і що найбільше його мучить – це не біль і не смерть, що вже наближається. Найгірше – це тиша. Вперше в житті він залишиться сам. Старець Мирон схилив голову, ніби вслухаючись у щось далеке, що ще не відбулося, але вже написане на скрижалях часу. Його голос став глибоким, урочистим, сповненим незламної впевненості. Я бачу, як він сидить у своїй залі, оточений холодом і темрявою.
Його руки тремтять. Він вдивляється в екран, шукаючи знайомі обличчя, але там порожнеча. Всі, хто ще недавно присягали йому на вірність, хто вихваляв його ім'я, тепер мовчать. Ніхто не хоче брати слухавку, ніхто не хоче відповідати. Він усвідомлює, його зрадили. Мирон перевів погляд на полум'я лампади, яке хиталося, ніби чекаючи бурі. Його тінь довго висіла над цим світом, несучи смерть і страждання. Але тепер вона стискається, відступає, розчиняється в пітьмі, бо не може злоба панувати вічно, не може кров стікати ріками без відплати. Те, що він посіяв, те й пожне. Старець зробив глибокий вдих, і в його голосі з'явилася холодна неминучість. Я бачу, як наближається остання година. Він намагається втекти, але нема куди. Його особистий літак більше не підкоряється йому. Його броньовані машини стоять, але не рушають з місця. Останні охоронці ще стоять перед дверима, але вони вже не захищають. Вони чекають моменту, щоб зникнути. Він хоче вийти, знайти порятунок, але з усіх боків його оточує тиша. Мирон закрив очі, і його обличчя стало подібним до каменя. Я бачу, як приходить година розплати. У коридорах чується тупіт важких чобіт. Двері, які завжди залишалися закритими для чужинців, тепер прочиняються. Він сидить за столом, його очі розширені, його губи рухаються, але голосу більше немає. Його ім'я більше не має сили. Вогонь у лампаді перед старцем здригнувся, і в кімнаті на мить стало зовсім темно. Він зрозуміє, що це кінець. Остання думка промайне в його голові. Чому? Але відповідь він вже знає. Бо так судилося. Бо все, що він зробив, повернулося до нього сторицею. Старець Мирон підняв очі, сповнені спокою і мудрості. І коли цей день настане, небо не розколиться, земля не здригнеться, але світ відчує, як з нього спадає важкий тягар. Тьма, що нависала над народами, розвіється, і почнеться новий час, без страху, без тиранії, без його тіні. Він подивився у вогонь, що знову почав горіти рівним світлом. Це станеться, це вже вирішено, і ніщо більше не змінить цього. Пророцтво старця Мирона завершилося, але його слова залишилися у повітрі, наче луна, що не зникає. Він заплющив очі, слухаючи тишу, у якій ввижалися голоси майбутнього. Його руки міцно стискали дерев'яний посох, ніби в ньому була зосереджена уся сила передбачення. Не думайте, що після нього настане спокій одразу, промовив старець після довгої паузи.
Бо темрява, що він породив, не зникне в одну мить. Вона буде звиватися, хапатися за уламки влади, намагатися вижити. Але коріння її підсохло, і гниль вже точить її зсередини. Він підняв голову і подивився вперед, ніби крізь простір та час. Багато з тих, хто славив його, спробують сховатися. Вони вдягнуть нові маски, вони говоритимуть інші слова, вони присягатимуть новим володарям. Але печать прокляття вже стоїть на них. Вони не врятуються. Їхні дні також злічені. Полум'я лампади захиталося, і старець продовжив, ніби відчувши зміну вітру долі. Але не думайте, що цей день буде святом, бо попіл його імперії ще буде отруювати землю. Будуть ті, хто не захоче відпускати минуле, хто намагатиметься склеїти уламки. Та вони побачать, їхня справа марна, ніщо не здатне повернути мертвого до життя. Мирон витер долонею чоло, ніби відчуваючи важкість власних слів. Я бачу, що десь у горах пролунає постріл. Я бачу обличчя, перекошене жахом, і він впаде. Чи буде це зрада? Чи буде це справедлива кара? Хто може знати? Але так вирішено. Його більше не буде. Старець зробив глибокий вдих і тихо промовив: Той, хто сіяв смерть, отримає смерть. Той, хто жив брехнею, загине у брехні. І в цей момент світ не здригнеться, не заплаче. Він просто зітхне з полегшенням. Він нахилив голову, склав руки на грудях і замовк. Пророцтво завершилося.